Так, друзі, привіт! Я їду на виставку, а після виставки в мене іспит. А виставка ця стосується в'язально всякого рукодільного.
Nächste Station.
Друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами відвідаємо е, виставку, яка проходить в Кьольні. Завдяки Олі магазину sew shop в мене є така можливість. Я з нею там також маю зустрітись. І ось так виглядає ця виставка. І не пропустіть моє нове відео. Сподіваюся, що я там побачу якісь новинки і вам розкажу. Зайшла в павільйон Ліки, от вгадайте, до чого першого в мене потягнулася рука. Ось такі моточки. І подивіться склад. Звісно, це сто відсотків альпака, бебі. Ну, що я ще могла вибрати в Ліки? Я взагалі не знала, що вони пряжу продають. Ось концепт Катя розробив такі шкарпетки, бачите, у них там зверху йдуть три однакових смужки, а далі це йде градієнт. Потім йдуть ось такі з, з переходом кольорів і от такі з маленькими смужечками, я прям в них закохалась. Це прям дуже гарно, дивіться. Думаю, вам теж сподобається. Боже, ця виставка така насолода. Сидиш собі, в'яжи, роби всі спиці. Так, ось дуже гостренькі кінчики. Гарні. І гарно ковзають. Так, а тепер ось такий ще експеримент. Так,
Du hast ja,
для тих, хто постійно губить спиці.
weißt du, wenn du jetzt irgendwie kein, kein Einkauf willst, dann hast du halt
Дивіться, що придумали. Також гарно ковзає, гарно лежить в руках.
Konkurrenz relativ hoch ist und so,
Воно як наче має вигин пальців. І дуже швидко в'язати, і спиці не губляться.
halt eigentlich Angebote, ein super Konkurrenz, von dem du dich abheben musst.
Ось такий креатив.
Und dann Die deutlich arbeitsintensive Variante ist ja auch eigentlich Hersteller, die man nutzen kann.
Так, що тут іще? А це дерев'яні Crazy Trio.
Ähm, die großen, also die großen Online-Shops, Magento, Shopware und Co. Würde ich, wenn jetzt jemand einen großen Wollladen in Anführungszeichen natürlich sagen, würde ich empfehlen.
Ну і, звісно, саме м'яке і приємне, що ви можете собі дозволити, це вироби з кашеміру. Це стенд е,
Ja, warte,
пряжі з кашеміру Кардів.
Die Farbe sind die, die Farben sind toll.
І ось дивіться, ніяких ви тут кричущих кольорів не побачите.
Meinst du das? Nur.
Все таке натуральне
Und deswegen
і на дотик
aber ganz.
неймовірно приємне. Ці смужки прям такі гарні. Моделі Ламана. Дивіться, тут з капюшоном. Ось це гарне. А ось подивіться, будь ласка, на готові роботи. Дивіться, як це гарно виглядає. Це із шкарпеткової пряжі. Ось з такими переходами. А ось подивіться, який малюнок на ось цьому, як тебе показати, на бактусі. Дивіться, як гарно. Ось ще натрапили на ось таку турецьку е, пряжу. Дивіться, яка краса. Значить, вони виробляють пряжу на шкарпетки, е, роблять два моточки, щоб виходили з е, ідентичні шкарпетки. А це всяких тут зразочків нав'язано.